Вирішила я спробувати таку фігню.
А може, не смачно?
Ні, не смачно.
Чому? Що за вкус?
Воно
Ти як той самий Діма Комаров, який усе подряд.
А воно солодке.
А. Те, що це ти це є, їсиш. Соль.
Уксус, все там як треба, але воно солодке.
А можна я теж зроблю?
Угу.
Потім. Я боюсь.
Як тобі смачно? Хочеш ще?